Килими, які є у кожної другої української сім'ї, у руках тернопільського художника Рустама Давлетова перетворюються на арт-об'єкти.
У мене лежав старий бабцин килим, який е, от ще трошки би я мав би викинути на смітник. І от вирішив передати, попробувати це зробити на ньому.
На килимі зеленого і коричневого відтінків художник вирішив намалювати мавку лісову.
А там ворс такий є, я так розумію. Чи він не заважає малювати, чи ви його вистрижуєте якось, чи як це відбувається?
Є ворс. Дивіться, ну, він не вистрижується, це е, використовується завдяки повітрю е, під тиском, розбавляю фарби, використовую текстильні акрили різних відтінків, з водою розбавляю, заливаю е, в пульверизатор і маю компресор.
На створення такого килима у Рустама йде приблизно два тижні. Далі художник продає їх на благодійних аукціонах, а кошти переказує на потреби української армії.
Це може бути не тільки килими, тобто ми різні різні заходи робимо для того, щоб зібрати максимум більше грошей.
Останній розфарбований килим тернопільського художника красується в оселі українця, що мешкає у Бельгії. Чоловік викупив килим на благодійному аукціоні за десять тисяч гривень.
І запрошуємо вас сюди.